Якщо ви вважаєте, що адвокату потрібно просто знати закони і все буде гаразд із його клієнтом, то це не зовсім так. Однією з навичок адвоката це є вміння нейтралізувати так званого хорошого поганого поліцейського. Тобто адвокат повинен допомогти своєму клієнтові зрозуміти, що з ним пробують грати в гру хороший поганий поліцейський. Нагадаю, що це. Поганий поліцейський, він комунікує з клієнтом адвоката максимально так от настирно, через покарання, через мотивацію від, в той час як хороший поліцейський може пригостити кавою, ну, розповідати різного роду історії, анекдоти і мотивацію робити в контексті до. Тобто, що буде приємного, якщо клієнт адвоката піде на зустріч поліцейській системі. І адвокат повинен розшифрувати оцю ось гру і презентувати її правила своєму клієнтові, щоб він зрозумів, що грати в неї потрібно обережно. І, можливо, без досвіду взагалі не влазити в цю ситуацію і делегувати її вирішення, до прикладу, тому ж адвокатові.